Супровід адвоката в суді. Чому без нього ніяк? Та невже він обов'язково потрібен? Давайте розберемось в декілька простих кроків. По-перше, ви дійсно в деяких випадках можете здійснювати самопредставництво або отримати державного безоплатного представника. Проте погодьтесь, що це ненадійний підхід до власної справи, адже особистий захист завжди вразливіший порівняно з професіоналами системи. А державний представник не буде мотивований до завершення баталій чи глибокого дослідження усіх нюансів вашої справи. По-друге, уявіть, що ви власник успішного бізнесу, котрий у всьому довіряє професіоналам. Так само і з судовим процесом, адже тут немає права на помилку чи виправлення. Ви повинні діяти згідно детальної вибудованої стратегії, портфелю фактів і доказів і на кінець юридичної обізнаності законодавства під час поєдинку у суді. По-третє, якщо у вас кризова ситуація стається один раз на все життя, професійний адвокат щоденно опрацьовує десятки подібних кейсів та знає усі підводні камені юридичної складової типової справи. По-четверте, значний обсяг вітчизняного законодавства судової практики, постійні зміни законодавства – це лише частина того, чому адвокат – це найкращий професійний помічник у вашій справі. По-п'яте і останнє, ви банально можете перехвилюватись і наговорити зайвого, чи вчинити дії, що нашкодять вашій справі, на відміну від адвоката, для котрого це професійна буденність та відпрацьовані навички реагування на провокації та конфлікти. Тож, якщо якесь із цих питань вам наразі актуальне, ви можете для початку замовити консультацію у спеціаліста юридичної компанії INSEININ, звернувшись за посиланням в описі під відео.